Вітаю, товариство! У Фейсбуці підписаний на священнослужителя Олексія Філюка. І от недавно сталася в пана Олексія прикра пригода. Вранці завів автомобіль, ключі залишились в автомобілі, двері захлопнув, і автомобіль закрився.
Так, ще раз дай Боже здоров'я. Діти поїхали до школи, машину завели, але ключі в машині я не можу відкрити. Вчора ви мені порадили, я хоч щось зробив, гляньте. Ключі всередині. І немає як добратися.
Звісно, не всі автомобілі закриваються, але таке може бути з багатьма. Два роки тому я робив коротеньке відео, як я свою автівку відкривав в такому випадку. У мене тут в дверях є такий солдатик, як це назвати, стовпчик. Можливо, кому пригодиться, зараз покажу знову, як можна відкрити автомобіль, якщо є ось такий тут солдатик в дверях. І якщо він закрився. Це ж мій автомобіль, ви бачите. Отже, дивіться. Закриваємо автомобіль. Ні, закрию, може, не на сигналізацію, а закрию просто ключом. О. Ключом просто закрив. Все, бачите? Закрив. Ключі. От я взяв проволочку. О. Підвішу сюди. І зараз без нарізок попробуємо відкрити двері. Так, так, так. Ось такий яскравий шнурочок взяв, щоб це не розшнуровувати. Яскравий шнурочок взяв і попробуємо. Приготуйтеся терпінням, бо це може бути довго. О.
Бляха. Так, трошки за... заблизько. Отакого зробимо.
Ай-яй-яй. Ай. О. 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 Ну що, бачите, зараз я візьму телефон, піднесу і покажу, який тут вигляд має. Так. А ну дивимося. Ось, бачите. Так, я трошки погрався. Довелося погратися. Ну, але це ж може бути єдиним виходом в складних ситуаціях. Ось, а ось мої ключі. Так, ставлю телефон. Я розумію, що зараз налетить багато хейтерів, які скажуть: та ти що, ти відкрив злодіям інформацію, як можна відкрити автомобіль. Ви що, дійсно вірите, що злодії цього не знають? Та, злодії відкриють ваш автомобіль в десять разів швидше, та де, в сто разів швидше, як я. Бо я грався, може, десь минут сім, хвилин сім грався. Вони ж відкриються за сім секунд. Коли два роки тому я зробив відео коротеньке і показав, як в скрутну хвилину можна відкрити автомобіль, налетіло багато хейтерів. Я тоді не міг зрозуміти. Люди, що не так? Чого ви стільки негативу? Зрозумів, коли завів бджоли. Ось бачите, стоять ловушки, дві ловушки оцю. Тут варення, пиво накидав, сюди летіли оси, шершні, мух, дуже багато мух попалося в ловушки на оцю брагу. І жодної бджоли. Бо бджола шукає нектар, а муха шукає брагу і гівно.
Будьте, люди, як бджола, шукайте добре, дивіться, в будь-якій ситуації знаходьте добре. І буде тоді світ кращий. Наразі всім дякую за увагу. Поставте вподобайку, будете просто знати, як можна відкрити автомобіль, якщо він сам закриється. Бути добру.